Трошки не доїхав. Наїхав на міну. А там, там уже так. Все время в сознании був, в принципі.
Коли ви отримали поранення, як на це дружина відреагувала?
Е, Ну, позвонив, кажу, мене тут трошки затрьохсотило. М, Наскільки сильно? Я говорю, ну, трошки. п'ятнадцятого вечором я вже очнувся в Дніпрі, і в Дніпрі мене вже, вона мене встрітила з реанімації, коли вивозили. Ну, а коли з реанімації вивозили, я там ще, я говорю, зараз би чашечку кофе, електронку, но я цього не пам'ятаю, що я казав. В принципі, ну що, да, обмежений трошки, то що не можу там, е, то, що раніше робив, не так швидко бігаю, м, бо мене раніше остановить, мене, за мною жінка ганялася. Так, та ну, теж зараз попробую догнати, в принципі, не так швидко. А так нормально, ну, кукуха не поїхала. Все нормально. Ну, дружина со мною постійно катається, то <laughs> вона, в принципі, не дома, а со мною везде. Син. Говорю, літо прийде, думаю, з сином на велике буду кататися.